Калапуцьки.
Всем привет, я на канале Карапузки.
Ми сьогодні будемо вивчати геометричні фігури.
Я Спайдермен.
Ти спайдермен, окей. В нас є квадрат, який має чотири однакові сторони. Коло, овал, витягнуте коло, трикутник, який має три кути, прямокутник, у якого є дві однакові сторони навпроти одна одної. І дві однакові сторони тут і тут. Так. Ще є фігура. Має назву ромб. Ой, не дуже схоже. Ромб. І ще є трапеція. Трапеція має тільки збоку дві однакові сторони, а зверху і знизу вони різні. Квадрат, коло, овал, трикутник, прямокутник, ромб, трапеція. До фігур простих ще відноситься хрест і зірка, яку мама намалює як буковку А. Єгор, що я тобі пропоную зробити зараз? На цій стороні дошки за допомогою наших паличок я буду тебе просити зробити фігури, які я називаю. Наприклад, давай зробимо квадрат. Ти молодець. Ти прибрав паличку і вийшов що?
Кутник.
Прямокутник. Молодець.
Ну, если я сейчас пополам.
То в нас буде два квадрати. Бачите?
Один, а одного.
Два квадрати вийшло.
А если
Або один прямокутник. А тепер давай зробимо. А давай зробимо трапецію. Це дуже просто. Дивись. Якщо нам прибрати одну паличку зверху і. Ой. Залишити одну паличку зверху, точніше. І ці палички бокові розвернути, в нас виходить трапеція.
Трапеция.
А тепер давай зробимо ромб. Ромб – це як перевернутий квадрат. Для цього нам знадобиться тільки 4 палички. Подумай, як їх розмістити так, щоб вийшло ромб.
Здесь.
Тепер зробити треба з цих паличок ромб.
Еще одну.
Ні, ромб має скільки сторін?
Квадрат.
4, як квадрат. Ромб. Квадрат, ромб.
Это вот как.
Ромб.
А если вот
А якщо посередині додати паличку, то в нас буде два трикутники. Ану, приклей посередині паличку.
так, то
Ні, ні, навпіл поділи цей ромб. Навпіл, зайка. Дивися, отак ми ділимо навпіл. І в нас утворилося два трикутники. Бачиш?
А если вот так?
Ромб.
А если вот так?
Трикутники.
А если вот так?
Ромб. А давай зробимо хрест.
О, давай.
Так, будь ласка, зроби нам хрестик. Це хрестик. Він може бути таким, а може ще бути отаким. Щас.
А может быть вот таким. Вот таким. Как самолет.
Як літачок?
Літачок.
Єгор, а як ти гадаєш, чи вийде в нас з паличок зробити коло?
Нет.
Чому?
Потому что палочки не может сделать коло.
Вони не можуть згибатися настільки, щоб не було кутів, правильно? А коло на те й коло, що воно не має жодного кута.
О, там понятно.
Так як ми з тобою із паличок зробити коло не можемо, я пропоную тобі взяти наш скотч, він круглої форми, бачиш? Я його так буду тримати, а ти навколо обведеш крейдою, і тоді в нас вийде ідеально рівне коло. Ну, можливо, воно не ідеально рівне, але воно дуже гарне. Ти молодець.
А может вот так? Если вот так, это будет знак.
Знак. Знак, що треба завершувати заняття. Отже, ми сьогодні поговорили про геометричні форми. Коло, овал, квадрат, прямокутник, трапеція, ромб, хрест, зірка. Вісім! Вісім геометричних фігур ми знаємо. А давай наостанок згадаємо предмети із побуту, із нашого життя, які мають ті геометричні фігури, які ми з тобою вивчили. Наприклад, якої форми цей скотч?
Круглый.
Круглої форми. Круг.
Это овал.
А попіт має овальну форму. Як витягнуте коло, в нього немає кутів. Пінал має яку форму?
Прямокутний.
Прямокутну форму. Добре. А ця запчастинка конструктора квадратної форми.
Квадрат, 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 квадрат. Это чек. Чек.
А це маленький циліндр. Але про об'ємні фігури ми поговоримо іншим разом. Добре. А тепер давай подумаємо, що може бути форми трапеції?
Сама.
Я одразу думаю про жіночу спідницю. Там, де завужена талія і розширена в районі колін. Тоді виходить трапеція. А ще, подивися, на стіні в нас висить що?
Будильник.
Годинник. Він яку має форму?
Ротондо.
Круглу форму.
Ну, я могу ротондо.
Коло.
Ротондо, ротондо.
Друзі, а тепер вам домашнє завдання. Подивіться довкола себе і назвіть, яку форму мають оточуючі вас предмети. Телевізор, холодильник, пральна машинка, стіл, тарілка, чашка та інші речі, які є довкола. Запишіть нам в коментарі, яких фігур найбільше у вашому оточенні. Ну що, прощаємось?
Всім пока, я вас люблю.
Пока!